Мама Героя Небесної Сотні Петра Гаджі Марія Миколаївна знімальну групу зустрічає посеред села, щоб не блукали, шукаючи її будинок. Старенька, проте досить енергійна та емоційна жінка запрошує до хати, показує синові нагороди. Це посвідчення, сама ж зірка на малій батьківщині, на Закарпатті. Сумну, але героїчну історію про сина розповідає понад 1,5 години. Із Рахова Закарпатської області Марія Миколаївна разом із меншим сином Петром переїхала на Полтавщину у 1980-му. Тут хлопчик закінчив училище у Кобеляках, пішов на строкову службу у морфлот і вже відтоді не уявляв себе без моря. Після мореходної школи Петро потрапив на флот, а коли одружився і народився у родині син, залишив роботу в морі і зайнявся вантажоперевезеннями на власному транспорті. Проте, говорить мама, у 2006-му подружжя розлучилося, і останніми роками Петро мешкав у своїй квартирі із цивільною дружиною Наталією. На Майдані ж під час Революції Гідності був із перших днів і, можна сказати, до останніх.
А він сказав так: матусю, чим отак, каже, перед кимось ходити навколішках, або бути рабом у когось, краще погинути героями. Но ми це побідемо. Повинна бути перемога, каже, за нами.
Мама не знає усіх подробиць перебування сина на Майдані. Їй відомо, що Петро у складі 8-ї сотні самооборони вночі патрулював вулиці Києва. Посильний внесок у Революцію Гідності зробила і сама старенька.
Кажу, сину, скільки зможу, дай я поможу. Ні, ні, матусю, ні, каже, він мені ще даже казав, чи маєш, каже, то постав собі зуби. Ні, якби спокій, якби був мир, я і з цими ще, кажу, доживу свої, кажу, дні. Я йому раз вислала, такі, кажу, давай, я на твою карточку вишлю, кажу, на Майдан. Я знаю, що там дуже потрібно.
Під час сильних морозів Петро застудився, проте Майдан не полишав. У лікарню ж потрапив наприкінці лютого із опіками легень та бронхів. Надихався отруйними газами на Майдані. 20 днів лікувався. Повернувся додому. Готувався їхати на оздоровлення у санаторій. Проте із 21 березня перестав відповідати на телефонні дзвінки, а за 2 дні знайшли його у квартирі мертвим. Не минулося пошкодження внутрішніх органів.
На Майдані прощалися, і Майдан його супроводжував ген машинами і тими, як супроводжували в село Гоголю.
За бажанням першої дружини Петра поховали у Київській області.
Я їй місяць, щоб не розривали.
Проте мрія матері – перепоховати сина на землі, де він народився і де його коріння – на Закарпатті.
Ось він мені подушечку купив, щоб вона не розривала.
У цьому матері Героя України пообіцяв допомогти і голова облдержадміністрації Валерій Головко.
Так що
Адже, окрім всього, у старенької нині купа клопоту із колишньою дружиною сина.
де прожили, яка до 2000 отієї госпіталя після отієї операції.
Та подала у суд за відмову адвокатів у спадщині.
Ну, вона як обично, вона його як стачком, а він дуже хотів, щоб
Суди тривають.